Добрий день, колеги! І знову з вами Надія Цой, аналітик з впровадження бухгалтерсько-фінансово-управлінського обліку на базі програм BAS. І сьогодні ми з вами будемо розглядати таку звичну для багатьох операцію, вірніше, навіть не операцію, а функцію внесення, заповнення вхідного номеру від постачальника в документі надходження товарів і послуг. Як це не дивно виглядає, але є серед нас колеги, які не знають, де правильно його вказувати. Переходимо в програму. Перед нами журнал документів, надходження товарів і послуг. І що ми бачимо на екрані? Ми бачимо на екрані номер, але у нас немає номеру вхідного. Давайте перейдемо в сам документ. Дивимося. Номер. Цей номер у нас порядковий номер системи. І зверніть увагу, що крім того, що він має свою нумерацію, заданою розробником, він має ще, бачите, префікс. Для чого нам потрібен префікс? Префікс нам потрібен, наприклад, у нас дві різні компанії. І нам треба якимось чином відділити наші документи, а ведемо ми все в одній базі, і нам треба їх відділити. Як ми можемо це зробити? Візуально. Візуально ми можемо це зробити, наприклад, прибуткуємо від іншої компанії і проставимо, оновимо, вірніше ось так. І дивіться, що ми маємо. Ми маємо два різних документи від різних компаній з різним порядковим номером. Відрізняється, вірніше, порядковий номер буде один там і один, але ці два документи будуть відрізнятися візуально у нас префіксом. Префікс встановлюється, якщо хтось з вас досі не знає, то префікс у нас встановлюється ось в довіднику організації. Для конкретної організації ми додатково вказуємо префікс. Префікс дуже важливо мати. Чому? Тому що іноді, коли ми переносимо документи з якоїсь іншої облікової системи, і ми можемо, це для нас так додатковий такий критерій, коли ми розуміємо, що в цій системі створений документ бухгалтерії у нас має ось такий префікс, а документ, який ми залили з іншої системи якоїсь, він буде мати свій префікс. І таким чином ми теж можемо це відрізняти. Так? Це такий критерій виділення документів, щоб бухгалтер розумів і знав, так, що відбувалося в нього в цій його бухгалтерській системі. Це ми проговорили про номер вхідний. Ні, вхідний номер постачальника ми проставляємо не сюди. Це порядковий номер, заданий розробником. Єдине, що ми можемо змінити, це префікс. Якщо ми починаємо змінювати цю нумерацію собі в угоду, то ми стикаємося з тим, що нам регулярно прийдеться відповідати на ось таке питання системи. Номер заповнюється при запису автоматично. Продовжити редагування. І так щоразу ми будемо відповідати і або так, або ні. Ну, зрозуміло, що це явно так не той варіант, коли це говоримо про зручність, так? Та й для чого нам це змінювати? Якщо у нас для того, щоб внести вхідний номер документу, є окреме поле на вкладці додатково, так не дуже зручно, що це саме десь виведено не зверху над номером, так, щоб було зручно це внести, а десь за лаштунками, так, на якійсь окремій вкладці. Але тим не менше, це є. І саме тут ми будемо з вами вказувати і змінювати як завгодно наш номер. І будемо, бачите, система нам не запитала нічого. Бо саме цей номер і є у нас тим номером, який ми можемо змінювати як завгодно. Ну, вірніше, не як завгодно, а відповідно до нашої первинної документації. Від прибуткової накладної від постачальника. Отже, зрозуміли, номер, просто номер – це порядковий номер, він встановлюється системою автоматично, і ми його не змінюємо без потреби. І є номер, вхідний номер з вхідною датою від постачальника. Далі проводимо. Бачите, система знову ж нічого нам не сказала. Але як же нам вивести в журнал, щоб цей наш номер був видний? Бо це зрозуміло, що є порядково, але я ж хочу бачити по вхідних номерах. Це просто ще Змінити форму меню. І шукаємо в списку наш дата вхідного, номер вхідного документу. Треба нам перенести вище, виділяємо, переносимо вище, туди, куди нам треба, наприклад, біля номеру. Хочу бачити біля номеру. Ось. Все. І ми маємо окрему колонку з нашими вхідними номерами від постачальника. І далі, якщо ми будемо з вами формувати, наприклад, реєстр документів, то звертаємо увагу. Бачите, у нас теж є тут перелік, теж є колонка з датою вхідного і номером вхідного. А от порядковий номер уже префікс не виводиться. Просто номер по порядку. Тому, коли ви робите, як в моєму випадку, я додала префікс уже після того, як у мене почалася база, тобто вже було ряд документів внесених, бачите, я додала префікс. Система автоматично проставляє 1. А насправді у мене, тобто починає відлік з самого початку. А насправді в мене так уже сьомий. Тут я можу змінити, відповісти так, змінити, проставити і наступний сформувати. Давайте проставимо якийсь інший номер, щоб не було в нас однаково. І дивимося, і система почне вже відлік від останнього зміненого порядкового номеру. Тобто теж це звертайте увагу, коли вносите якісь отакі суттєві зміни в свої налаштування. Бо буде у вас 1, 1, 1, знаєте. І так само, якщо ми друкуємо, але прибуткові рідко коли друкуються, це раніше таке було, знаєте, друкували спеціально на складі і підписувалися ці прибуткові накладні. Зараз так цього не робиться. Давайте реєстр подивимося. І в реєстрі у нас вже своя відобразилася правильна нумерація. Зрозуміли, так? От, власне, і все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Ось таке просте, навіть дещо смішне запитання було у колеги в бухгалтерській групі, але, тим не менше, так, нічого тут немає такого, не всі це дійсно можуть знати, бо програма є програма, так, якщо ти ніколи з нею не працював, то, звісно, ти міг цього навіть не добачити і не додивитися, де там і що там. Тому, хто не знав, користуйтеся, а хто знав, можливо, щось навіть дізналися для себе трошечки більше. Гарного всім дня, до зустрічі!